У общинному центрі Тхія на Кам'янецькій п'ятдесят вісім дріб один щотижня проводиться клуб любителів кіно для глядачів старшого віку. У сучасному світі кіноіндустрія продукує безліч стрічок, але більшість з них розраховані на молодих глядачів. Та й відвідини кінотеатру для людей старшого віку – дороге задоволення. Зважаючи на це, у Хмельницькому благодійному фонді «Hesed Besht» пішли на зустріч своїм клієнтам. Організований кіноклуб задовольняє естетичні смаки глядачів старшого покоління.
Людям очень важно общение. Всегда люб- любой просмотр заканчивается обсуждением, и любой фильм э, дает пищу для э, мыслей, для разговоров, для обсуждений, для э, обдумывания. Поэтому всегда, э, значит, любой просмотр приносит какой-то результат.
Перегляди проходять у зручний для людей пообідній час. Облаштована належним чином за спонсорські кошти зала общинного центру Тхія дозволяє розмістити три десятки глядачів та має відповідне технічне оснащення. Репертуар на кожен сеанс підбирають відповідним чином згідно побажань глядачів. Зазвичай це високоякісні стрічки зарубіжного чи радянського кінематографу, які сповнені змістом та позбавлені низькопробного гумору чи примітивізму, який в останній час заполонив екрани телевізорів.
Ті фільми, що тут нам демонструють, ми ні одне телебачення нам не, ми не побачимо по телебаченню. Ми спілкуємося, ми говоримо всі фільми і вдома, ще й по телефону обговорюємо. Ну, дуже подобається.
На сеанс завжди збирається повний зал, адже похід у кіно в общинний центр – це також гарний привід для зустрічі і спілкування клієнтів між собою. Та не лише клієнти фонду можуть відвідувати імпровізований кінотеатр. Вхід до зали вільний для усіх бажаючих громадян. Славко Нагнибіда, Дмитро Корницький, прес-служба фонду «Hesed Besht».